Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Країна-агресор продовжує жорстокий терор усього світу, нехтуючи міжнародним правом та ухваленими конвенціями. Нещодавні рішення кремлівського режиму вкотре показали своє справжнє обличчя. Зокрема, це призвело до того, що на сьогоднішній день Україна була вимушена призупинити експорт зерна з морських портів. За словами міністра інфраструктури Олександра Кубракова, дії, зумовлені Росією, прирекли деякі країни світу на можливий голод та продовольчу катастрофу. Судно «Ікарія Енджел» із сорока тисячами тонн пшениці мало сьогодні вийти з українського порту. Ця продукція була призначена для жителів Ефіопії, які перебувають на межі голоду, але через блокування зернового коридору Росією експорт неможливий, йдеться в дописі посадовця. Такий хід з боку Москви є нічим іншим, як прямою провокацією у відповідь на вибухи у тимчасово окупованому Севастополі, внаслідок яких було пошкоджено кораблі Чорноморського флоту Р Ф. Принаймні таку заяву зробили пропагандистські ЗМІ. При цьому Р Ф звинуватила у вибухах Україну та фахівців Великої Британії. Москва зупиняє участь у реалізації зернової угоди. Після теракту, здійсненого київським режимом за участю фахівців Великобританії проти кораблів Чорноморського флоту та цивільних судів, заявили в Міноборони Р Ф. Проте поки що Росія не повідомила Туреччину, яка була посередником угоди, про відповідне рішення. У російському Ем Зе Ес також додали, що Росія тепер не може гарантувати безпеку цивільних суховантажів, які беруть участь у Чорноморській ініціативі через теракт у Севастополі. У свою чергу цивілізований світ, будучи зацікавленим у продовженні зернових угод, негайно відреагував на зухвале рішення агресора. Відомо, що заступник речника генсека ООН Фархан Хак заявив, що організація веде переговори з російськими офіційними особами після заяви Росії про вихід з угоди. За його словами, дії Р Ф можуть поставити під загрозу доступ до їжі для мільйонів людей. Президент США Джо Байден також засудив рішення Р Ф призупинити свою участь. За словами Байдена, такий крок Росії посилить голод у світі. Слід зауважити, що відповідна заява Кремля суперечить будь-яким правилам ведення війни і, ймовірно, була заздалегідь спланованою на тлі постійних поразок на полі бою. Зокрема, про це свідчить і останнє звернення президента України Володимира Зеленського. Він наголошує, що рішення Росії про вихід із зернової угоди було підготовлене ще минулого місяця. Сьогодні з Росії прозвучала доволі передбачувана заява. Заява про те, що вони остаточно зривають експортну зернову ініціативу. Але насправді це не сьогоднішнє їхнє рішення. Росія почала свідомо загострювати продовольчу кризу ще у вересні, тоді, коли заблокувала рух суден із нашим продовольством, підкреслив він. Зеленський підкреслив, що Р Ф має свідомий намір викликати масштабний голод. Від вересня і по сьогодні в зерновому коридорі накопичилося уже сто сімдесят шість суден, які не можуть пройти за своїм маршрутом. Деякі зерновози очікують вже понад три тижні. Це абсолютно свідома блокада Росії. Це абсолютний прозорий намір Росії повернути загрозу масштабного голоду для Африки, для Азії. От буквально сьогодні понад два мільйони тонн продовольства стоять у морі. Це означає, що для більш ніж семи мільйонів споживачів реально погіршився доступ до продовольства, говорить він.
Від дій Росії постраждає багато країн світу, говорить Зеленський. Алжир, Єгипет, Ємен, Бангладеш, В'єтнам. Інші дуже різні країни з різних частин світу. Але вони всі однаково можуть бути дестабілізовані через це російське рішення заблокувати експорт. Я підкреслюю, це рішення було ухвалене Росією, очевидно, у вересні. Тільки про це може свідчити ця черга із суден із продовольством у морі, сказав президент. Зеленський також нагадав, що країна-агресорка також завдала ударів по українських силах, які відповідають за безпеку коридору. Важливо також, що мінімум двічі протягом часу дії зернової ініціативи Росія завдавала ударів по наших військово-морських силах, якраз по тих силах, які гарантують безпеку зерновому коридору, заявив він. Таким чином, росіяни користовують брудні маніпуляції, шантажуючи ними Україну та світ. Рішення про створення зернового коридору було ухвалено під тиском ООН, українських дипломатів та світової спільноти. Після цього і Путін, і інші чиновники просто шукали приводу вийти з угоди. Її прямий розрив – це лише предмет для торгів на переговорах і бажання нагадати світу про його залежність від Росії, держави, яка користується будь-якими провокаціями, граючи на життях людей багатьох країн. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.